Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за результати проведення сьомого конструкторського бюро з двома акційними машинами, об'єктом сімсот вісімдесят та LION, що ж там у нас залишилося. Далі перейдемо на святкування вісімдесятої річниці Дня перемоги у Європі. Сьогодні був опублікований анонс, невеликий офіційний відеоролик, тому що в нас запуститься операція «Листоноша», друзі, уже буквально у вівторок. Також будуть Twitch Drops на офіційному каналі та каналах стримерів. А, знижки слід очікувати, вже анонсовані. Зараз також розповім із завданнями, з нагородами та ікс п'ять досвіду за першу перемогу на день. Коротше кажучи, давайте з усім будемо почергово розбиратися, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватися обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого, а саме з тих результатів сьомого конструкторського бюро WOT, які були опубліковані станом на другу ночі сьомого дня на ВОТ-експресі. Хоч останній танк LION і не був повністю розпроданий, сьоме конструкторське бюро можна все одно вважати успішним. Такі от висновки зазначили на ВОТ-експресі, тому що об'єкт сімсот вісімдесят був розібраний повністю, нуль залишилося. А от Ліонів приблизно вісімсот двадцять штук залишилося, їх не розкупили, але все ж таки з двадцяти п'яти тисяч розкупили двадцять чотири тисячі, це доволі так непогано. І в будь-якому випадку, наприклад, з моєї точки зору, оце непланове, нештатне конструкторське бюро доволі така непогана штука, тому що якщо ви хотіли якусь забрати машину за ресурси, подібні до тих, що з самого початку, за які вони фігурували, ці машини, і, і у вас колись не було шансу, а тепер він з'явився. Наприклад, як у моєму випадку, я дуже задоволений, тому що я забрав дві акційні, доволі такі рідкісні машини із попередніх конструкторських бюро. Можливо, в нас у цьому році, от під кінець року, так як у нас було по витіках, буде ще щось подібне, і ми зможемо видірнути, наприклад, ще якісь машини, які були у конструкторських бюро, але не змогли їх колись забрати. Звісно, без три де стилів номерних, це вже само собою. Далі переходимо до другої дуже цікавої такої новини. Святкуйте вісімдесяту річницю Дня перемоги у Європі. Що у нас тут з самого початку йде? І з самого початку, звісно, це PvE режим операція «Листоноша». Початок у нас шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о сьомій нуль нуль, тобто у вівторок. І закінчення тринадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о п'ятій ранку за Києвом.
Е, Є короткий такий опис, він і у самому в цьому коротенькому відеоролику також фігурує, що травень тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Німеччина капітулювала, проте ні німецький гарнізон у замку, ні війська союзників, які готуються його штурмувати, не знають про останні події. Приміряйте на себе роль досвідченого танкового командира союзників, проберіться через ворожу територію та виконайте завдання, заради якого вас туди відправили. Повідомте військам союзників, що війна вже закінчена, друзі. Щоб не було зайвих, е, кровопролитних оцих боїв, вам потрібно повідомити для того, щоб запобігти, е, страшній трагедії, е, кровопролитній. Е, Далі ми бачимо, що прийміть командування танком Чафі Камуфляж, ми будемо за нього грати в ролі цієї машини. Керуйте спеціальним варіантом танка Чафі, в якому буде командир Сміт і його міжнародний екіпаж. Відверніть непотрібне кровопролиття, використовуйте скритність та особливі навички екіпажу, щоб уникати патрулів і перетинати мінні поля. До речі, по навичках ми ще поговоримо. Пройдіть одне зі складніших випробувань операції «Листоноша», щоб назавжди залишити собі танк Чафі. У випадкових боях особливі можливості не діятимуть, але й без них машина зберігає високий бойовий потенціал, вона маневрена, швидка і має гідну вогневу потужність. Тепер ми можемо подивитися на оці от навички спеціальні, які будуть діяти тільки в цьому режимі. Перше – це бойова поінформованість. Вночі погана видимість, тому супротивник не зможе швидко розпізнати вас чужинця. Повне заповнення лампочки індикатора означає, що вас виявили. Тобто дуже на близькій дистанції, я так розумію, не потрібно під'їжджати до несоюзних машин для того, щоб вони не розпізнали, що ви не свій. Я так це зрозумів. Далі йде мінні поля. Усі шляхи до замку перекриті щільними мінними полями. Досліджуйте базу супротивника, знаходьте командні пункти і шукайте мапи, на яких може бути вказано безпечний шлях. От така ще інформація. Далі вміння розвідка. Відправте капітана Дюбуа на розвідку в обрану місцевість, щоб зібрати важливі дані про позиції супротивника. Протягом цього часу машина залишатиметься нерухомою. Бачите, також така інформація. Тобто це йде тестування, друзі, можливо, нових механік, які в подальшому в якихось або режимах будуть з'являтися, або навіть і на основі. Друзі, все може бути тут запросто. І останнє вміння – це хибний наказ. Нехай єфрейтор Келлер скористається захопленою німецькою рацією, щоб передати хибний наказ і спрямувати супротивника до зазначеної точки. От така, друзі, у нас по цьому режиму ПВЕшному інформація.
Далі йде інформація по Twitch Dropsах. Прямі трансляції з танкового музею у нас будуть тривати. Якщо подивитися більш детально і більш конкретно, то ми бачимо, що в нас будуть дропси на офіційному каналі. Початок десятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о вісімнадцятій нуль нуль за Києвом. Бачимо, що є гарантовані drops за тридцять хвилин перегляду. Це п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок і п'ять автоматичних вогнегасників. Далі за шістдесят хвилин перегляду в основному всім буде випадати оцей або камуфляж, або два де стиль, так і не розберу, скоріш за все камуфляж. А також, е, випадковим чином, рідко, але все ж таки буде випадати Cromwell B і дуже рідко буде випадати ікс ем шістдесят шість еф. І за дев'яносто хвилин перегляду будуть, е, містичні дропси, друзі. День према гарантія буде випадати, або буде шанс вибити, е, Thunderbolt, е, по-моєму, це машина шостого рівня. ікс о ар десять десять еф бі, друзі, е, в Великобританії ес те-шка прем восьмого рівня. Звісно, восьмий і шостий рівень буде випадати дуже рідко, але день према — це гарантія, буде випадати практично усім, дев'яносто дев'ять відсотків гравців отримають мінімальні дропси. Е, також є дропси у стримерів, початок шостого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, завершення восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут буде розділятися, так скажемо. І другі дропси з восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року по тринадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перші, от у нас за сто вісімдесят хвилин перегляду стримерів будемо отримувати резерви на бойовий танковий цей досвід і на досвід екіпажу і вільний досвід. Ті, що згорають, скоріш за все, на сім днів. Ну і за двісті сорок хвилин перегляду це буде або два де стиль, або камуфляж. Бачите, як він виглядає, тому що опису детального ще немає. Далі у нас от другі, е, дропси, які будуть так само за сто вісімдесят хвилин перегляду резерви на бойовий досвід, вільний досвід і досвід екіпажу, той, що згорає. І за двісті сорок хвилин перегляду так само вже камуфляж або два де стиль, але інший. Також бачимо коротко, як він виглядає. От така, друзі, у нас інформація по Twitch Dropsах. Тепер йде ще цікава інформація, і вона полягає у знижках і завданнях, друзі. Перше, що в нас буде, це ікс п'ять досвіду за першу перемогу на день. Це доволі так непогано. Друге, що в нас буде, знижка п'ятдесят відсотків на досліджувану техніку з четвертого по п'ятий рівні. Традиційна. Далі йде із шостого по сьомий рівень, знижка тридцять відсотків, але за винятком Шкода Т сімнадцять і еф ве двісті двадцять чотири Chopper. Тобто на лінієчку, е, чешських оцих ел те-шок з автоматичними гарматами не поширюється вона, і на лінієчку британських важких танків з, е, вибірковим, е, режимом ведення вогню. Далі з восьмого по десятий рівень мінус п'ятнадцять відсотків, за винятком так само оцих двох гілок. Тут у нас ве зет шістдесят чотири Блеск, ел пі ті шістдесят сім Шелма, ве зет сімдесят один Тесак, еф ве двісті двадцять сім Консейвер, еф ве двісті двадцять дев'ять Контендер і еф ве двісті тридцять Каноупенер. Це не поширюється на них.
Знижка п'ятдесят відсотків є на спорядження за кредити. Дуже хороша знижка, друзі, раджу використовувати. Якщо ви щось хочете собі прикупити, поповнити витрачені запаси по спорядженню, аптечки, ремкомплекти, допайки, оце все якраз хороший буде час скупити. І знижка п'ятдесят відсотків на обладнання за кредити, менш популярна штука, але все ж таки, можливо, щось хтось захоче собі взяти. Також у нас буде ряд завдань, друзі. Завдання починається вже восьмого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль за Києвом. І закінчується п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року о дванадцятій нуль нуль за Києвом. Перше завдання – переможний залп, частина один. Умови: один раз посісти місце в топ десять за досвідом у своїй команді в переможному бою. Раз на аккаунт, тільки в випадкових генеральних битвах, тільки на техніці з четвертого рівня і вище. Тобто абсолютно всі зможуть це виконати. Нагорода один день танкового преміум аккаунту. Далі друге завдання – переможний залп, частина два. Тричі посісти місце в топ вісім вашої команди за заподіяною шкодою. Завдання переможний залп, частина один повинно бути виконано, і так само умови інші. Що ми отримаємо? Перше – образ екіпажу Шарль де Голль, друге – образ екіпажу Джордж Паттон і третє – напис тисяча дев'ятсот сорок п'ять. Третє завдання – переможний залп, частина три. Заробити шість тисяч одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв. Завдання переможний залп, частина два повинно бути виконано, і так само раз на аккаунт, випадкові генеральні битви. Коротше кажучи, ми можемо за це завдання заробити п'ять великих ремкомплектів, п'ять великих аптечок і п'ять автоматичних вогнегасників. Далі йде переможний залп, частина чотири. Тричі посісти місце в топ п'ять вашої команди за досвідом. Нагорода у нас буде два ді стиль День перемог. Це абсолютно новий два ді стиль, я його, друзі, не пам'ятаю. Переможний залп, частина п'ять. Завдати шкоди техніці супротивника вісімдесят разів за будь-яку кількість боїв. За це завдання доволі така непогана нагорода, друзі, тому що е, дають аж по п'ять е, допайків для кожної нації. Тобто сумарно п'ятдесят п'ять допайків. Доволі таке непогане завдання. Ну і шосте завдання заключне, переможний залп, частина шість, п'ять разів посісти місце в топ десять за досвідом у своїй команді в переможному бою. Ну і звісно, ви повинні попередні завдання виконати, це само собою. Тут написано як завдання переможний залп, частина п'ять повинно бути виконане, але для того, щоб його виконати, і попередні завдання в'яжуться ланцюжком. І тут уже нагорода така доволі непогана, звісно, це всього-навсього прем-машина п'ятого рівня, але тим не менш ви отримаєте ем двадцять чотири Чаффі номер п'ятсот дев'яносто чотири, це той, який фігурував у нас у новорічних коробочках. Як в навантаження, доволі така непогана для колекціонерів нагорода. Шкода, що тільки для тих гравців, у яких є ця машина, буде компенсація у кредитах, а не в золоті. Це все зазначено на офіційному сайті.
От такі, друзі, у нас новини по святкуванню вісімдесятої річниці перемоги, Дня перемоги в Європі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. За конструкторське бюро також пишіть, чи ви хочете, щоб, наприклад, в подальшому були, окрім нових конструкторських бюро, ще повторні такі конструкторські бюро, в які би фігурували по декілька машин із попередніх конструкторських бюро, щоб можна було їх хоч без три ді стиля викупити. Або, наприклад, пишіть, якщо ви хотіли, щоб вони були в три ді стилі, але без номера. Це взагалі було б дуже класно, але на даний момент маємо те, що маємо. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па!